Всім привіт! Моя машинка Tesla проїхала вже двісті тисяч, і сьогодні я от проїхав триста шістдесят один кілометр. І що ж вообще з батарейкою на двохстах тисячах? Як можна побачити, з останньої зарядки я проїхав триста шістдесят один. По тому, як я їхав, прогнозуємо ще двадцять шість кілометрів, і відповідно це триста вісімдесят сім на повному заряді, і шість відсотків в мене ще залишок. Ну, як на мене, з одного боку непогано, чотириста кілометрів там плюс-мінус можна вижати з неї. Але з іншого боку, все-таки м, ш-, деградація в неї величенька. Якщо порахувати, це виходить п'ятдесят вісім кіловат залишок. Ну, але ще треба не забувати, що є в па-, в паркінгу щось було витрачено трошечки, так що по тесту там шістдесят кіловат залишок з сімдесяти п'яти десь, да? Ну, інші машини деградують повільніше. Та сама Зойка, Kia Niro і так далі.